Слава Ісусу Христу, дорога християнська сім'я! Сьогодні маємо Євангелію від Матея, сімнадцята глава, з десятого по вісімнадцятий стих. Учні його тоді спитали його, чому то книжники кажуть, що спершу Ілля має прибути? Він відповів їм, Ілля прийде і усе приведе до ладу. Проте кажу вам, що Ілля вже прийшов, та вони його не пізнали, а вчинили з ним, що хотіли. Так і син чоловічий має від них постраждати. І збагнули тоді учні, що він їм говорив про Іоанна Хрестителя. Коли ж прийшли до народу, тоді приступив до нього один чоловік і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко нездужає. Часто кидається в вогонь, часто й у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. Роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки мені з вами бути, доки я вас терпітиму, приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, тож видужав юнак тієї миті. Чуємо, що учні питають в цьому Євангелію Ісуса про Ілью, а, а Господь каже, що це вже був Іван Хреститель. Також маємо розповідь про те, що коли Ісус прийшов з гори з Тавору після преображення з учнями, і до нього підійшов чоловік і просить про те, щоб Господь оздоровив його сина, що він не здужає, часто кидається в вогонь, часто й в воду. Але також прийшов з такими, можна сказати, звинуваченнями, каже, я просив твоїх учнів, та вони не змогли йому допомогти. Тут Господь говорить такі різкі слова, на перший погляд, каже, роде невірний та розбещений, доки я буду з вами, доки вас терпітиму. Так виглядає найперше, що Господь говорить це до, про учнів своїх, так? Але, е, як кажуть е, отці церкви, коментарі святих отців церкви, що Ісус говорить це до цього чоловіка, хоча, можливо, не напряму, от, але говорить про нього, про те, що цей чоловік, перше, був невірний і жив таким розбещеним життям. В Євангелії від Марка є дещо доповнення, що е, продовження цієї розмови, е, цей чоловік каже, поможи, якщо зможеш. Отже, а потім каже, вірую, Господи, поможи мому невірству. Цей чоловік повірив, хоча б частково, так? Попросив Господа, щоб він йому допоміг і його оздоровив, його віру. І після цього Ісус оздоровлює цього хлопця, виганяє нечистого духа. Тут бачимо, що Господь і зцілив цього чоловіка, допоміг йому, батьку цієї дитини, але ж також і дитину. В нашому житті, коли ми просимо за наших рідних і близьких, яким потрібна допомога, часто дивімося на наше життя, як я живу, яка моя віра, чи я вірний, чи невірний, чи я веду праведний спосіб життя, чи ні. Найперше дивімось на себе. Амінь. Слава Ісусу Христу!